Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Ткаленко Олексій Олександрович народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Глобине. Закінчив місцеву школу номер п'ять, проходив строкову військову службу, працював на цукровому та комбікормовому заводах, займався приватною справою, ремонтом будинків та побутової техніки. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мужньо захищав Україну від російських загарбників, сміливо йшов у бій, вірив у побратимів і перемогу. Загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу міста Новогродівка на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Похований у місті Глобине.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!